Нова хвиля бунтів прокотилася по США. Люди розлютилися від того, що витворяє їхній президент з Америкою та Україною. Схоже, перші місяці керівництва Трампа привели ледь не до революції, а зупинити ці бунти уже ніхто не в змозі. На бік народу стають і конгресмени та армія. Деталі будемо говорити далі. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що ви обираєте нас задля того, аби дізнаватися останню актуальну інформацію. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. Бунтівники знову масово вийшли на вулиці міст і містечок США, але цього разу все набагато масштабніше і жорсткіше. Це охопило всю територію країни без виключення. Усі вимагають негайного відсторонення президента від влади. У Вашингтоні, Нью-Йорку та Чикаго десятки тисяч людей вимагають у Трампа врятувати Україну та надіслати їй допомогу у боротьбі із росіянами, щоб нарешті здолати Путіна. Почали вже напряму погрожувати зміною президента. Також на вулицях лунали заклики не допустити згортання свобод. Не можна просто сидіти і дивитися, як країна йде не туди. Пора діяти. До всього невідомих бунтарів помітили біля Білого дому. Піднялася вся охорона. У Денвері тисячі протестувальників зібралися біля Капітолію штату Колорадо із плакатами «Руки геть», які висловлювали солідарність із іммігрантами та Україною. А деякі мітингарі тримали перевернуті прапори США як сигнал лиха. Тисячі людей пройшли маршем через центр Портленда, штат Орегон. Демонстранти також пройшли центром Анкориджа, Аляска, вимагаючи підтримки України. У Сан-Франциско сотні демонстрантів викрикували імпічмент і відсторонення на піщаному пляжі уздовж Тихого океану. Схоже, вся Америка вже вимагає відсторонення президента. Протести також пройшли біля автосалонів Тесла проти мільярдера-радника Трампа Ілона Маска та його ролі у скороченні федерального уряду. вісімдесятирічний пенсіонер Томас Басфорд, який разом зі своєю дружиною, дочкою і двома онуками приєднався до протестів, сказав, що американці зазнають нападу з боку власного уряду і повинні виступати проти цього. Це дуже небезпечний час в Америці для свободи. Іноді нам доводиться боротися за свободу, і в цій боротьбі підійдуть будь-які методи, зокрема і силові, додав він. Ну а тим же часом понад сотня впливових республіканців, демократів і незалежних, серед яких є представники першої адміністрації Трампа, оприлюднили відкритий лист, у якому різко розкритикували президента, назвавши його деспотом. Підписанти засудили прохання Трампа до прокуратури про перевірку колишніх чиновників, яких він вважав нелояльними. Вони наголосили, що величезна влада президента не може бути використана для особистої помсти. Ми висловлюємо глибоке занепокоєння із приводу двох президентських указів, спрямованих проти Кріса Кребса та Майкла Тейлора, колишніх посадовців у сфері національної безпеки, які служили інтересам американського народу. Ці дії є тривожним знаком зловживання владою, використанням державних інституцій для особистої розправи із окремими людьми. Йдеться у листі.
Автори звернення закликали Трампа негайно скасувати свої укази, а його підлеглих не виконувати накази, що підривають їхню присягу, політизують діяльність відомств і порушують основи Конституції. Ці документи стосувалися Крістофера Кребса, який відповідав за безпеку президентських виборів двадцятого року, та Майлза Тейлора, який очолював апарат Міністерства внутрішньої безпеки під час першого терміну Трампа. Обидва раніше відкрито критикували президента США. Серед інших заходів Трамп наказав генеральній прокурорці Пем Бонді і очільниці Міністерства внутрішньої безпеки Крісті Ноем провести розслідування проти колишніх чиновників і доповісти про результати у Білий дім. Незалежно від партійної приналежності, кожен американець має відкинути ідею, що величезну владу президента можна використовувати для особистої помсти. Такі дії скоріше можна очікувати від королівського деспота, а не від обраного лідера Конституційної республіки. Це шлях до автократії, а не демократії, зазначили підписанти. Однак є і ті сенатори від республіканської партії, які бояться Дональда Трампа та його помсти. Сенаторка від Аляски Ліза Мурковські висловила свою стурбованість щодо атмосфери серед політиків. За її словами, загроза політичної помсти з боку президента Трампа є достатньо реальною, щоб змусити її хвилюватися, говорити про його тарифи, виконавчі накази та скорочення федеральних агентств. Зауваження Мурковської прозвучало у відповідь на запитання про те, що вона скаже людям, які бояться змін політики, впроваджені Трампом і його радниками. «Ми всі боїмося», – сказала Мурковський на саміті лідерів некомерційних організацій в Алясці. Вона наголосила, що перебуває в такій політичній ситуації, де раніше не була і часто відчуває тривогу, коли висловлює свою думку. За її словами, помста – реальна загроза, та це несправедливо в політичному середовищі. Вказується, що речник Білого дому Тейлор Роджерс заявив, що єдиною відплатою президента Трампа є успіх та історичні досягнення американського народу. Мурковський є однією із небагатьох республіканців у Сенаті, які були готові критикувати політику Трампа, виступати проти деяких його кандидатів у Кабмін та голосувати за скасування його мит проти Канади. Водночас в Anchorage Daily News повідомляли, що Мурковський розкритикував підхід нинішньої адміністрації Трампа до впровадження змін у політику та скорочення урядових послуг, назвавши деякі з них незаконними. Нагадаємо, що раніше конгресмени від Демократичної партії США висловили своє невдоволення американському лідеру Дональду Трампу через його позицію щодо України. Вони вимагають від президента США припинити підігрувати Росії і Путіну, і саме тому демократи в Конгресі США представили закон щодо підтримки України у війні з Росією, що є ще однією спробою тиснути на адміністрацію Трампа. І про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела, знайомі з ситуацією. Законопроєкт представив конгресмен Грег Мікс, головний демократ у комітеті Палати представників із закордонних справ, який забезпечить фінансування безпеки та відновлення України та запровадив суворі санкції проти Росії, повідомляють журналісти.
Зусилля в Конгресі відображають зростаючу стурбованість законодавців від обох партій щодо долі України, оскільки президент-республіканець Дональд Трамп зайняв більш примирливу позицію щодо Москви після початку свого другого терміну двадцятого січня, йдеться в матеріалі. Ба більше, декілька радників президента США Дональда Трампа закликали відмовитися від братання з Москвою та не йти на поступки щодо перемир'я, наголошуючи, що очільник Кремля Путін досі не продемонстрував щирого бажання припинити бойові дії. За даними Wall Street Journal, група, до якої входять держсекретар Марко Рубіо і посланець із питань України Кіт Келлог, рекомендувала Трампу проявляти більшу обережність у відносинах із Путіним. Зокрема, зайняти жорсткішу позицію щодо вимог Москви про територіальні поступки з боку Києва. Однак Трамп наразі більше схиляється до думки іншого спецпредставника США Стіва Віткоффа, який вважає, що Путін прагне миру після двох зустрічей з ним у Москві, за словами офіційних осіб, і це створює ситуацію для запуску імпічменту, на який вже готові наближені. Ба більше, окремі сенатори-республіканці висловлюють думку про те, що потрібно обмежити владу Трампа і повернути ці повноваження Конгресу США. Про це повідомив колишній радник держсекретаря США Меттью Брайза. Він заявив, що такі розмови вже відбуваються серед республіканців, але наразі їх замало для того, щоб реально обмежити повноваження Трампа. Ми починаємо чути, як навіть деякі сенатори-республіканці висловлюють думку, що потрібно обмежити владу Трампа і повернути ці повноваження Конгресу США. Але ми ще дуже далекі від того, щоб ця невелика кількість сенаторів змогла реально обмежити його владу. Я думаю, що ми побачимо, як Трамп відступить від божевілля своєї тарифної політики та глобальної торгівельної війни. Коли стане зрозуміло, що економіка США дійсно зазнає великої шкоди, і ми вже бачимо це на прикладі падіння американських фондових ринків. І я думаю, що незабаром ми побачимо, як все більше і більше американських компаній почнуть заявляти, що вони відкладатимуть свої інвестиційні рішення та плани щодо зростання, що призведе до уповільнення економіки, пояснив Брайза. Він заявив, що Білий дім змінить свою політику, як тільки стануть очевидними наслідки торгівельної війни. Але навіть зміна політики не зможе запобігти великим збиткам, які будуть завдані в результаті політики адміністрації Трампа. Ну, а в свою чергу політолог Володимир Воля говорить про те, що президенту США можуть оголосити імпічмент через Україну, якщо він продовжить зливати американські інтереси. Адже якщо програє Україна, то програють США. Мова про шестимісячне перемир'я не йде, адже без України ніхто не буде вирішувати нашу долю. Однак є ознаки, що Трамп не цікавить, хто і що думає. В Трампа є своє бачення, як зупинити війну, зокрема, що всі мають піти на поступки, а він буде до них змушувати Україну і Росію, каже політолог. На його думку, Росія навряд чи погодиться на поступки. В такому випадку примусити Україну до капітуляції не вдасться, а історія великого переговорника Трампа завершиться, і тобто виявиться, що Трамп був неуспішним у переговорах з Росією.
Тоді йому доведеться запроваджувати жорсткі санкції проти Росії, як Трамп це робить зараз проти України. Зокрема, санкції можуть торкнутися енергоносіїв, банківського сектору Р Ф. Трамп живе у паралельному всесвіті та намагається підігнати під своє уявлення світ. Навряд чи він знайде суперсанкції проти Р Ф, щоб змусити її сісти за стіл перемовин, зазначає політолог. Він не виключив, що Україні можуть надати ленд-ліз від С Ш А, і це було б дуже добре для нашої країни. Замість цього Трамп хоче припинити всі постачання військової допомоги, військової зброї. Тільки продаж. Трамп намагається виглядати перед Путіним як людина, що налаштована на мир, тому Україну змусить погодитися на переговори через призупинення військової допомоги та передачі розвідданих, підкреслив політолог. За його словами, Україна є жертвою цієї війни, однак не варто боятися, що Дональд Трамп віддасть Україну Ерефії. Окрім цього, є ще Європа та ще багато інших держав. Окрім Трампа, в С Ш А є ще Сенат, Конгрес, Республіканська партія, де багато її членів підтримують Україну. Тому проблема України може розколоти республіканців і Трампа і може опектися на Україні. Може дійти до імпічменту, тому що це зрада американських інтересів в першу чергу, адже Росія воює з колективним Заходом, і в цьому контексті треба працювати із С Ш А. Ця війна – боротьба між Ерефією та С Ш А за Україну. Тут ми взаємопов'язані, резюмує Володимир Воля. Нагадаємо, що спеціальний представник президента С Ш А Дональда Трампа із питань України та Росії Кіт Келлог прокоментував обіцянку лідера С Ш А закінчити війну в Україні за двадцять чотири години. Згадайте, що Трамп сказав про потенціал повернення українських територій. А ще він обіцяв закінчити війну за двадцять чотири години. Ми не сказали, якого саме дня та року, сказав Келлог.
Ну і далі також поговоримо з вами про те, що один з конгресменів із США побував на передовій і залишив там послання Путіну прямо на снаряді. Політик зробив на снаряді напис англійською мовою, який перекладається як «Мир через силу». Республіканець, член Палати представників Конгресу США Брайан Фіцпатрік приїхав в Україну та побував на передовій поблизу російського кордону. Про це він повідомив вісімнадцятого квітня у Facebook. На оприлюдненому відео видно, як конгресмен зробив на снаряді напис англійською мовою, який перекладається як «Мир через силу». Ви можете зараз бачити цього конгресмена, а саме пана Брайана на своїх екранах могли бачити. Зазначив він те, що для мене була велика честь передати дуже особисте послання Володимиру Путіну. Сьогодні з передової війни поблизу російського кордону. При цьому конгресмен додав, що єдина допустима інформація, яку він може повідомити, то це те, що повідомлення було доставлено точно, тобто у ціль. Також у відео політик розповів, що побував на території бойових дій, де раніше був ліс, котрий знищили росіяни, як і багато населених пунктів України.
А також хочу ще й зазначити, що напередодні двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року конгресмен США від Республіканської партії Брайан Фіцпатрік став на захист нашої країни та нашого президента після заяви президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Він тоді наголосив, що будь-який мир, який винагородить Москву за війну, є неприпустимим. Фіцпатрік тоді наголосив, що Зеленський не повинен укладати жодних угод, нав'язаних йому будь-якою державою, які не гарантують безпеку і суверенітет українського народу. За його словами, йдеться про мир саме через силу. Ось такі от новини також з'являються. Ну і далі також поговоримо ще й про наших партнерів, про європейських партнерів і про те, як Сполучені Штати Америки з європейцями обговорюють мирні перемовини, що нового зазначають, і прокоментував ці заяви нові військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко. Зараз ми його заслухаємо, а одразу після його відео ми з вами вже розпочнемо нарешті говорити про анонсовану тему етера, про те, що Путін оголосив начебто великоднє перемир'я, але вже військовослужбовці дописують про те, що не дотримується Путін вже його, хоча пройшло лише трохи більше години часу після оголошення цього перемир'я. Тож обов'язково залишайтесь разом зі мною, буде дійсно цікаво. Ну а далі давайте з вами заслухаємо Олександра Мусієнка.
Видання Bloomberg написало наступне. Видання Bloomberg написало про те, що з європейцями обговорювали Сполучені Штати Америки варіант, який передбачає а, замороження конфлікту, ну фактично заморозку. Тобто а, Росія окупує частини а, території, ті, які вони змогли окупувати. І за цим американським планом українські території, які зараз окуповані Росією, залишаються під її контролем. І видання пише це з посиланням на обізнаних чиновників з Європи. Один із чиновників сказав, що плани, які необхідно додатково обговорити з Україною, не означатимуть остаточного врегулювання, і що європейські союзники не визнають окуповані території російськими. Чиновники підкреслили, що переговори, що переговори будуть спірними, якщо Кремль не погодиться припинити бойові дії, і що надання Україні гарантій безпеки, щоб гарантувати, що будь-яка угода витримає, є важливим. Ну, тобто, це дуже важливо, що є мова про гарантії безпеки і про підтримку України з боку наших європейських партнерів під час перемовин, які тривають. Це дуже важливо розуміти і усвідомлювати. Вона нам потрібна. В той же час ще одна із вимог, яка, можливо, ставиться в тому числі, які озвучував Рубіо і Віткофф під час, під час візиту безпосередньо до Парижу, це те, що вони говорили про, вони говорили про а, те, щоби, а, щоби донести питання якраз про скасування, про обмеження санкцій. От, власне кажучи, США хотіла би, щоб Європа була готова до обмеження санкцій щодо Росії після того, як Москва може піти на припинення вогню. Що, до речі, припинення вогню може статися швидко за версією американського правого республіканського таблоїду New York Post. Це може відбутися вже наступного тижня в Лондоні, може бути узгоджено а, повне і всеосяжне припинення вогню. За інформацією видання, якщо цього не відбудеться, США готові піти за столу перемовин, поклавши відповідальність за конфлікт на європейських союзників. От вам в цьому і розкривається мета. Тому глибинна мета поїздки Рубіо і Віткофа до Європи і зустрічі з делегаціями в Парижі, вона ж полягає в тому, що варто було і потрібно було а, обговорити це з європейцями, донести ці позиції європейцям і сказати про те, що потрібно, а, потрібно безпосередньо говорити про припинення бойових дій, щоб Європа включилася і включила інструменти тиску на Україну, що якщо, наприклад, США будуть готові скасувати певні санкції із Європою проти Росії в обмін на припинення вогню, щоб Україна проти цього не заперечувала і, можливо, була готова піти на інші поступки. Власне кажучи, ось про це йдеться. І якщо цього не станеться, винними зроблять українців, винними зроблять Україну, і США скажуть, це не наша війна, ми йдемо. При цьому Росія буде подана в інформаційному просторі а, США більш, скажімо так, ну, а, менш якось а, загрозливо і так далі. Ось, власне кажучи, що потрібно розуміти. Інформаційна кампанія вже працює, тому що кількість американців, які вважають Путіна і Росію серйозною загрозою, дещо зменшується з кожним роком. І це теж статистика, яку треба враховувати. Тому а, надання а, допомоги Україні підтримує сорок чотири відсотки американців, в переважній більшості демократи. Більшість республіканців, які голосують за Трампа, на надання допомоги Україні не підтримують. сорок чотири відсотки це Pew Research Group, за повідомленням американських медіа, провели ось такі соціологічні дослідження. Це теж реалії, які впливають і впливатимуть на позицію Трампа і республіканців. Тому, звичайно, в цій ситуації для нас найкращою є те, про що повідомляє французьке видання Le Monde.
А, про те, що українська сторона під час перемовин чітко окреслила свої незмінні позиції, серед них неприйняття окупації територій, відмова від нейтрального статусу та потреба в надійних безпекових гарантій. Ось так.
Кремль дуже, дуже любить вести провокації, дуже любить багато говорити. Ну і, звичайно, про наші Збройні Сили України промовчати вони не можуть. І заявляють про те, що начебто наші Збройні Сили України, вони готують якусь там провокацію на Великдень. Ну, от бачимо, що поки що провокації лунають тільки з боку рашистів. Провокації про незвільнення території Харківської області, в тому числі. Так, розуміємо, про які території йде мова, тож давайте далі з вами заслухаємо думку українського політтехнолога та аналітика Бориса Тізенгаузена. Там дійсно цікаво.
Агентство ТАСС российское сообщает нам, что вооруженные силы Украины готовят провокацию в преддверии Пасхи на, цитирую, неосвобожденной части Харьковской области для дискредитации российских войск. Видали вы такое на неосвобожденной части Харьковской области для дискредитации российских войск? А они себя еще недостаточно дискредитировали. Просто вот реально ушлепки сами анонсируют провокацию, которую своими же руками хотят совершить. Ну и, естественно, на кого же еще сваливать, да? Всегда виновата Украина. А какую, интересно, провокацию готовят вооруженные силы Украины? Может, удар «Искандером» с кассетной боевой частью, как в вербное воскресенье в Сумах? Или, может быть, баллистическими и крылатыми ракетами удар, как вчера по Одессе? А может, кабами по жилой застройке провокацию, как в Херсоне на днях было? Друзья, я понимаю, что не мне вам давать советы, вы все взрослые люди, но удар в вербное воскресенье по центру Сум в десять тридцать, люди шли в храм, к сожалению, и погибшие, и раненые. Ну, в общем, это доказательство того, что против нас чистые черти просто воюют. Поэтому, если есть такая возможность не ходить на массовые мероприятия, то не ходите. Ну, по крайней мере, рекомендации. Я вас попросил особенно, особенно это касается прифронтовых областей. Вы же видите, что этот э, плешивый туранчокс, он просто упивается, когда забирает жизни наших сограждан. Поэтому самое интересное, что российские СМИ на Пасху вот точно снова покажут грустного, одинокого старика Кабаева, который усердно крестится в каком-то храме. Либо один, либо потом сфоткается с чужими детьми. Он любит это делать на Рождество. И вообще любит в храме с какими-то чужими детьми фоткаться, а своих кабаенышей куда-то попрятал. Кто-то их видел вообще из россиян? Вопрос, кстати, к адептам Путина. Почему он вас заставляет рожать детей? Да побольше. Ну, мы-то знаем почему.
А, и для чего? А своих вам не показывает, как вы думаете? И семью всю свою прячет. Вот как вы думаете? И еще один вопрос. Вы же помните, как Путин ни с того ни с сего кинулся и поцеловал какого-то чужого мальчика в живот? Вот задача со звездочкой к адептам Путина. У какого нормального мужчины возникает желание на улице подойти к чужому ребенку и э, чмокнуть его в живот? Как вы думаете, у вас возникает? Э, ну вот эти вопросы позадавайте себе. У нас такая рубрика «Вопрос к адепту Путина».
Ну і також хочеться ще повернутися саме до теми так званого великоднього перемир'я з боку рашистів. Також моніторинговий телеграм-канал «Інсайдер зе ес у» дописав наступні два коментаря. Віддано вказівка всім командувачам угрупувань у зоні ес ве о про припинення вогню та ведення бойових дій з вісімнадцятої години. Режим припинення вогню дотримується російським угрупуванням військ за умови його взаємного дотримання зе ес у, стверджують, звичайно, у Міноборони ер еф. Ну і також коментар, знову ж таки, від інсайдера про те, що Путін доручав Шойгу запровадити з дванадцятої години дня шостого січня до двадцять четвертої години сьомого січня режим припинення вогню. Пам'ятаєте таке? Думаю, пояснення, вони дійсно зайві, вони не потрібні. Ось такий от коментар також публікують інсайдер Збройних сил України. Ми з вами також прекрасно розуміємо, що всі слова рашистської, рашистської диктатори, так, Рашистської Федерації про те, що вони готові до миру, про те, що будуть якісь перемовини, це все просто цинічна брехня у вічі не тільки нам, українцям, а й усьому світу. А далі також ще про заяви у Кремлі. Заявляли там про відсутність розумних ідей у Сполучених Штатах Америки щодо України. Я б, на думку рашистів, так не розкидалась би такими гучними заявами, розумні ідеї США все ж таки, вони там, знаєте, намагаються налагоджувати якийсь свій контакт, якісь свої дружні відносини, тож дійсно це досить так гучно звучить. А соратник Путіна вважає, що останнім часом на Заході сформувалося антиросійське тло. Цікаво, чому ж так сталося? А так от, що відомо? Відомо про те, що адміністрація президента США Дональда Трампа не пропонує розумних ідей щодо припинення війни в Україні. Так вважає Кремль, і таку заяву зробив помічник президента Росії з внутрішньо зовнішньополітичних, перепрошую, питань Юрій Ушаков, один із найближчих соратників Путіна, якого цитують російські пропагандисти. За його словами, останнім часом на Заході сформувалося антиросійське тло. Антиросійське тло створене за останні роки і навіть десятиліття. В тій же Америці, в тій же Європі, і це тло заважає просувати цілком розумні ідеї, з якими а, ніби згодні деякі з керівників, в тому числі у Вашингтоні, сказав Ушаков у розмові з пропагандистом Павлом Зарубіном. Ось такі от заяви знову ж таки лунають з боку рашистів.